Незважаючи на всі труднощі та виклики, цінуємо прості речі. Прогулянку з дітьми, спілкування з рідними та друзями, кожну мить, яку дарує нам життя. Живімо тут і сьогодні. Коли минулого року говорив ці слова у передріздвяний період, то навіть і подумати не міг, наскільки важливими вони будуть цьогоріч. Росія спершу принесла у наші домівки багато страху і відчаю, а згодом ми згуртувалися і показали, яким незламним народом ми є. Дорогі воїни, лікарі, волонтери, діти, священники, освітяни та айтішники, наші країни-союзники та міжнародні партнери, люди з великими серцями. Ми вистояли. Уже десять місяців ми впевнено даємо відсіч армії держави-терористки. І ми зробили це разом. З вірою у захисників та захисниць, Бога та себе. Переможемо! Це наша головна спільна мета на прийдешній рік. З Новим роком та Різдвом Христовим! Львівщина!